10 вересня 2024 року суддя Корольовського районного суду міста Житомира Валерій Аксьонов переніс підготовче судове засідання у справі голови обласної військово-лікарської комісії Наталії Сич. Причина – відсутність прокурора Вадима Міляновського.
Судове засідання на даний час буде відкладено на іншу дату. І, шановні, 21 листопада, 16 година.
Микола Поліщук, адвокат обвинуваченої Наталії Сич, розповів, що підготовче судове засідання не розпочинається упродовж 7 місяців.
Дана справа знаходиться у провадженні суду вже більше 7 місяців. Підготовче засідання, яке в нас зараз триває, має бути проведено протягом 10 днів. Протягом 7 місяців ми не можемо цього зробити. З вини сторони прокуратури, яка вже двічі відкладалася засідання саме в зв'язку з неявкою пана прокурора. Зі сторони захисту жодного зволікання у розгляді цієї справи не було. Жодний адвокат чи жодний з обвинувачених не заявляли будь-яких клопотань про відкладення розгляду справи. Я попросив у суду відреагувати належним чином, звернутися до органів прокуратури з приводу саме затягування розгляду справи зі сторони прокурора.
Обвинувачувана Наталія Сич від коментарів відмовилася. Суспільне Житомир надіслало запит до Житомирської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, щоб дізнатися, чому на підготовче судове засідання упродовж 7 місяців не з'являється прокурор. Нагадаємо, що 15 серпня 2023 року працівники Служби безпеки України і Головного управління Національної поліції України в Житомирській області затримали голову військово-лікарської комісії Житомирщини Наталію Сич. За версією слідства, її, зокрема, обвинувачують у пропонуванні призовникам фіктивних медичних довідок про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.